Про події війни говорить СтратКом. Саміт миру, який Україна готується провести п'ятнадцятого-шістнадцятого червня в Швейцарії, потрібен, щоб сформувати справедливі умови для подальших мирних переговорів із Росією, а також продемонструвати усім, що в сучасному світі не можна досягати цілей військовим шляхом. Про це розповів секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Литвиненко під час зустрічі з іноземними журналістами. Україна очікує потужної демонстрації позиції міжнародної спільноти проти війни, а також того, що міжнародна спільнота посилить тиск на Росію, щоб та повернулася на бік добра і справедливості. Це максималістський підхід в наших очікуваннях, зазначив секретар ер ен бе о. Тим часом швейцарська армія почала розгортатися в місті, де відбудеться саміт. Його безпеку будуть забезпечувати не менше чотирьох тисяч військових. Саміт відбудеться у швейцарському місті Бюргеншток у кантоні Нідвальден. За повідомленням місцевих медіа, підготовка сил безпеки вже розпочалася. На гірському курорті облаштовують пункти, посилюють охорону міста і повітряного простору над усім кантоном. Зокрема, військовослужбовці допомагатимуть поліції кантону Нідвальден у захисті критично важливих об'єктів і повітряного транспорту. Вони також забезпечують спостереження за озерами та забезпечують матеріально-технічне та командне забезпечення, пише видання Swissinfo. Італія підтвердила передачу Україні ще однієї батареї зенітного ракетного комплексу СЕМП-Т, що здатен перехоплювати балістичні ракети. Ми надішлемо СЕМП-Т систему протиповітряної оборони, про яку нас просила Україна, цитує агенція Reuters міністра закордонних справ Італії Антоніо Таяні. За його словами, батарея буде передана в межах наступного траншу військової допомоги, однак жодних часових рамок він не вказав. В той же час раніше газета «Корр'єре делла Сера» повідомила, що італійський уряд погодить нову поставку після саміту джі сім, який відбудеться тринадцятого-п'ятнадцятого червня. У виданні, посилаючись на власні джерела, зазначили, що до України поїде зенітна батарея, яка наразі розгорнута в Кувейті. Як відомо, батарея СЕМП-Т складається з чотирьох самохідних пускових установок, самохідної ер ел ес та пункту управління. Комплекс може знищувати аеродинамічні цілі на відстані сто плюс кілометрів та на висоті до двадцяти п'яти кілометрів. Балістичні ракети комплекс перехоплює на відстані до двадцяти п'яти кілометрів. Для української армії ця батарея може стати вже другою. На початку дві тисячі двадцять третього року Італія та Франція спільно зібрали з власних складових одну батарею та передали її Україні для захисту міст та промислових об'єктів від російських ракетних ударів. В Литві завершився заключний етап найбільших з часів Холодної війни навчань НАТО Steadfast Defender дві тисячі двадцять чотири, які стартували наприкінці січня цього року в Норфолку, США. Фінальні маневри отримали назву Гранд Квадріга двадцять чотири і очолювала їх Німеччина у партнерстві з Литвою, Нідерландами, Бельгією та Францією. Квадріга проходила по всій Литві весь травень. Три бригади німецької десятої танкової дивізії відточували навички перекидання військ та техніки, забезпечували Цих з'єднань та механізованих операцій, у тому числі з бойовою стрільбою. Кульмінація наших інтенсивних тренувань з колективної оборони та можливості швидкого реагування. Такі навчання, як «Квадріга», демонструють здатність НАТО швидко розгортати багатонаціональні сили у ключових стратегічних точках нашої колективної оборони, що є найважливішим компонентом запобігання майбутнім воєнним діям, заявили в об'єднаному командуванні Збройних сил НАТО. У навчаннях Steadfast Defender дві тисячі двадцять чотири, які тривали півроку, прийняли участь більш ніж дев'яносто тисяч військових з усіх країн НАТО. Було задіяно більш ніж тисяча сто одиниць важкої техніки, більше п'ятдесяти кораблів флотів членів Альянсу та вісімдесят літаків. Загалом навчання для бійців з тридцяти двох країн НАТО тривали більш ніж три тисячі годин. Міністерство оборони Польщі оголосило новий проєкт рекрутингу та популяризації служби у національному війську. Він отримав назву «Канікули з армією», повідомляє Польське радіо. Він спрямований на людей віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років і триватиме впродовж літа. Заплановані три періоди підготовки, кожен з яких триватиме двадцять сім днів. Під час занять військові інструктори будуть навчати цивільних поводитися зі зброєю, основ виживання та надання першої медичної допомоги. Безсумнівно, молодих людей заохочуватиме те, що армія виділяє шість тисяч злотих, це шістдесят тисяч гривень, на їх екіпірування. Це такий додатковий бонус. Він йде на додачу до безплатного проживання, харчування і, звичайно, пригоди з військовими, яка відбуватиметься з ними щодня, заявив директор Центрального військового призовного пункту Польщі полковник Гжегош Вавжинкевич. Це не перший проект поляків щодо популяризації військової служби. Вони почали запускати їх регулярно, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Восени того року був запущений проект «Тренуйся з армією». А навесні дві тисячі двадцять третього року уряд Польщі започаткував шістнадцятиденні курси базової військової підготовки «Тренуйся як солдат», участь в якому можуть прийняти всі зацікавлені. Зараз для проекту «Канікули з армією» запустили окремий сайт та гарячу лінію для поляків. Цікаво, що Міністерство оборони Польщі одразу попередило, що кількість місць обмежена. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.